Коли ви лежите на пляжі, ходите в гори або просто спите в робочий час, ваші гроші можуть працювати за вас. Найкраще відчуття на відпочинку вам дасть не шум моря, а поповнення на балансі. І якщо ви ще не змусили свої гроші працювати за вас, саме час це виправити. Зараз в крипті десятки способів пасивного заробітку, але, на жаль, 90% з них або скам, або копійки. Ми відібрали 5, які реально працюють, бо я і наша команда самі користуємось ними. В кінці я також розкажу про спосіб заробітку без фінансових вкладень. Тож, якщо ви тільки починаєте формувати бюджет для інвестицій, обов'язково додивіться відео до кінця. Перший спосіб, напевно, найпоширеніший і для більшості є тим самим першим знайомством із криптою. Тут усе просто: купуємо криптовалюту, чекаємо, поки вона виросте в ціні, і рахуємо прибутки. Скільки можна заробити? Все, звісно, залежить від того, що ви купуєте, в який момент і на яку суму. Наприклад, мій портфель криптоінвестицій за останній тиждень виріс на $1000. А перш ніж перейти до технічної частини, як саме це зробити, давайте поговоримо про найчастіші помилки, через які замість прибутків інвестори рахують мінуси на балансі. По-перше, люди часто починають купувати криптовалюту, коли чують, що біткоін оновив історичний максимум. Відповідно, вони інвестують на самому піку. А крипторинок циклічний. Після зростання часто настає або короткострокова корекція, або довгий спад, так званий ведмежий ринок. От і ці періоди більшість емоційних інвесторів просто не витримують. Через нерозуміння циклічності або небажання тримати інвестиції замороженими на роки продають свої активи в мінус. Друга проблема – це те, що не всі криптовалюти зростають. Є купа проєктів, які просто втрачають інтерес спільноти і падають в ціні. А буває і гірше, розробники токена просто виводять ліквідність і зникають. На жаль, класичний скам в крипті, який нерідко трапляється. Щоб уберегти себе, я раджу купувати лише ключові криптоактиви. Від них фактично залежить уся індустрія. Це біткоін, ефір, Solana і XRP. Вони мають довгу історію, величезну капіталізацію, вагу в екосистемі і точно не зникнуть завтра. Так, на них ви швидше за все не зловите 10-20 іксів, як на мемкоїнах, але й ризик втратити все значно менший. Тепер нарешті поговоримо про те, як купити крипту. Найпростіший спосіб це зробити – це через криптобіржу. Наприклад, реєструєтесь на Binance, посилання можете взяти в описі до відео. Далі для отримання доступу до всіх функцій вам потрібно пройти процедуру KYC. Це верифікація користувача. Просто слідкуйте вказівкам під час реєстрації, загружаєте фото документу і чекайте. Зазвичай це займає до 10 хвилин. Після підтвердження аккаунту вам потрібно, звісно, завести гроші на біржу, якій будете інвестувати. Найпростіше це зробити через P2P. Переходите у відповідний розділ через пошук і прив'язуєте вашу банківську картку. Обирайте Найвигідніший ордер і проводите оплату. Біржа тут виступає в якості посередника, і будьте впевнені, що ваші активи в безпеці. Далі в розділі «Спотова торгівля» шукайте обраний вами токен, який хочете інвестувати. Вам видасть декілька торгових пар. При торгівлі ви просто продаєте актив і отримуєте інший. Все так само, як в валютних обмінниках, але онлайн. І готово, після покупки криптовалюта з'явиться в вашому гаманці на біржі. І далі ви можете просто тримати її і чекати, поки вона виросте в ціні, або вивчайте способи, як ще з неї заробити додатково пасивно. Я говорю про стейкінг, про це й поговоримо далі. Це ще одна класика заробітку в крипті. Більшість криптобірж мають подібну функцію, де ви можете віддати біржі свою криптовалюту і отримувати за це відсотки. Для кращого розуміння це майже як покласти гроші на депозит в банк. Але тут ви заморожуєте ваші активи на криптобіржі, і вам поступово капають відсотки в залежності від початкових умов програми. Більшість бірж, як і, наприклад, Binance, дозволяють обрати гнучкий стейкінг, гроші з якого можна вивести в будь-який момент, або фіксований на 30-90 днів, де відсоток буде більшим, але в разі виведення активів раніше зазначеного терміну винагороду ви не отримаєте. Тож найкраще, коли ви вже інвестували в якусь із валют, це обрати найвигідніші умови на одній з популярних криптобірж і тримати там активи в стейкінгу. Все ж раджу обирати безстрокові або короткострокові варіанти, наприклад, на 21 день, щоб отримати винагороду за це в разі, якщо ви швидко захочете продати активи. Також на Binance є дуже зручна функція автоматичної підписки на Simple Earn. Поставивши одну галочку, ваші активи будуть автоматично потрапляти в безстроковий стейкінг. В мене, наприклад, кожного дня з 7 тисяч доларів, які я тримаю там, капає близько 1 долара на повному пасиві. Це небагато, але найбільш справжнє спи і заробляй. А якщо ж ви не хочете ризикувати і купувати волатильну криптовалюту, то ви також можете купувати стейблкоїни, вартість яких прив'язана до долара або іншої фіатної валюти. І так само отримувати відсотки з них. В цьому відео я не буду повторюватись про 18% річних на долар, який дає криптобіржа WhiteBit, бо я вже про це детально розповідала у відео «Як вийти на пенсію», можете його переглянути. А замість цього я розповім аж про 20% річних, так аж 20. До речі, про всі способи заробітку ми з командою розповідаємо з покроковим поясненням, що робити в нашому телеграм-каналі КРИПТО UA. А в закріплених повідомленнях ми підготували детальний гайд з усім, що вам потрібно знати, щоб почати заробляти без ризиків на промо від криптобірж, ейрдропах і багато чого іншого. Так, ту інформацію, яку вам продають на курсах, ми віддаємо абсолютно безкоштовно, тому не втрачайте свій шанс зекономити і заробити. Тож один із найцікавіших актуальних пропозицій стейкінгу вбудований прямо в Telegram. Саме той звичайний месенджер, де ви пишете друзям і гортаєте стрічку новин. Зараз Telegram пропонує аж 20% річних на стейкінг USDT, тобто в доларах. Якщо ви зараз вкладете 1000 доларів, то будете отримувати по 200 доларів на рік.
А це 16 доларів на місяць. Ліміт на один аккаунт до 25 тисяч доларів. Але, звісно, якщо ви хочете заробляти ще більше, просто використайте аккаунт родичів чи знайомих. З переваг це, звісно, легка доступність. Але є й ризики. Це не банк і не фонд з гарантіями. Telegram вже давно розширює власну криптоекосистему і має власний токен. Навіть нещодавно вони отримали ліцензію, яка дозволяє їм функціонувати в США. А для цього, повірте, потрібно пройти багато перевірок. Втім, пам'ятайте, кому належить Telegram, і не кладіть туди всі свої гроші. Наступний спосіб пасивного примноження вашого капіталу – це лаунчпули на криптобіржах. Це вже такий короткостроковий стейкінг, де, як правило, можна заробити токени, які тільки виходять на ринок, тобто лістяться. Таких промо криптобіржа отримує додаткову лояльність від користувачів, бо дає можливість заробити, а новий проект, від якого ви отримаєте винагороду, додаткову відомість серед цільової аудиторії і потенційних інвесторів. А ми, звісно, отримуємо гроші. Ви вкладаєте, наприклад, BNB, біткоін або USDT в лаунчпул і отримуєте нову криптовалюту, яку лістять на біржі. Стейкінг зазвичай триває 2-4 дні і має лімітований максимум по вкладу. Все залежить від умов. По закінченню терміну дії лаунчпулу на ваш баланс приходять отримані токени, і за декілька годин на біржі запускаються торги по ній. Наприклад, на нещодавному лаунчпулі від криптобіржі MEXC можна було заробити 150 доларів за 3 дні з максимальною сумою стейкінгу 4800 USDT. Про цікаві актуальні лаунчпули ми, звісно, сповіщаємо підписників нашого телеграм-каналу. Ці всі великі суми, звісно, добре, але, як і обіцяла, розповідаю про те, як пасивно заробляти на крипті без фінансових інвестицій. Найменш ризиковий і повністю пасивний спосіб – це заробіток з реферальних програм на криптобіржах. Все, що вам потрібно, це зареєструватись на криптобіржі, скопіювати ваше унікальне реферальне посилання і запрошувати до реєстрації ваших друзів, яким цікаво торгувати криптою, або з більш широкою аудиторією, якщо ви вже, наприклад, активно ведете соцмережі. Ви будете заробляти відсоток від комісії, яку забирає собі біржа за проведення торгових операцій запрошених вами користувачів. Найвигідніші умови зараз пропонує криптобіржа BingX. Вони пропонують заробіток аж до 50% від комісії ваших рефералів. Також біржа дуже зручна і надійна, тому легко нею зацікавити ваших знайомих трейдерів. Звісно, це ідеально працює, якщо у вас вже є доступ до якогось криптоком'юніті і людей, які активно торгують криптою. Тож, якщо вам цікавий такий спосіб заробітку, пишіть нам в особисті повідомлення. Як бачите, один раз достатньо розібратись, і ваші гроші почнуть працювати на вас, навіть коли ви спите або подорожуєте. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше практики без води. І обов'язково загляньте в Telegram КРИПТО UA, там щодня нові способи заробітку, детальні інструкції та відповіді на ваші запитання. Ну і також не забудьте подивитись це відео, там розбираємо, як піти на пенсію до того, як держава про вас згадає, і про ще більше ідей для пасивного заробітку.